Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер 8 на виховний захід «Сторінками здорового харчування». Поглянь, дитина, світ такий, як казка, у музиці, у звуках, кольорах. Від нього нам струмить любов і ласка. Земля, мов у віночку, вся в квітках. Третє тисячоліття – це вік прогресу, коли без знань не обійтися жодному з нас. Кожен мусить досягти вершин, але цього нелегко зробити, бо треба бути міцним і витривалим, мати духовне і фізичне здоров'я. Недарма у народі кажуть: здоров'я понад усе. Коли ми з вами молоді, ми про це не задумуємося, а варто пам'ятати, здоров'я потребує здоров'я повсякчас. Давайте з вами зараз подивимося на чарівну квітку і пригадаємо, які ж чинники позитивно впливають на наше здоров'я. Отже, це спадковість, загартовування, прогулянки, спорт, фізкультура, гігієна, екологія і, звичайно, корисна їжа. Повноцінне харчування – важливий чинник зміцнення здоров'я. У літературі виділяють традиційну та сучасні кухні. Ми з вами зупинимося на традиційній кухні. Наші предки віддавна варили борщ, кашу, вареники. Кашу вони заправляли лляною олією, салом, молоком, медом.
У їжу вживали квасолю. Деякі дослідники стверджують, що наші предки були вегетаріанцями. Проте ми знаходимо багато м'ясних страв, до яких додавали приправу. Але чільне місце на столі наших предків належало хлібу. Недаремно у народі кажуть: хліб усьому голова. Або сонечко, сонечко до нашого столу котиться. Які ж продукти будуть найкориснішими для організму людини? Скільки разів на день ми повинні вживати з вами їжу? Яке має бути співвідношення молочних продуктів, м'ясних, овочів та фруктів? Саме про це ми і поговоримо сьогодні. Отже, дієтологи стверджують, що людина повинна вживати 5-7 разів їжу на день. Обов'язковими повинні бути сніданок, обід та вечеря, а ось між ними невеликі перекуси. Слід також пам'ятати, що не всі продукти харчування є корисними. Звісно, найкориснішими будуть натуральні продукти, такі як молоко, м'ясо, овочі, фрукти. А от якщо до страви додають консерванти, стабілізатори, це тільки нашкодить нашому здоров'ю. І краще такої їжі, звісно, уникати. А тепер ми з вами поговоримо про 10 найкорисніших продуктів для організму людини. Отже, яблука. У Німеччині бабусі часто повторюють одне і те ж прислів'я. Одне яблуко мінус робота лікарям. І справді, якщо людина буде вживати хоча б одне яблуко в день, вона зменшує ризики виникнення хвороби Альцгеймера. Крім того, слід пам'ятати, що яблука – це ще й склад вітамінів та мікроелементів, які покращують роботу шлунка, кишківника людини, тормозять розвиток ракових клітин.
Якщо людина піклується про свою серцево-судинну систему, вона повинна якомога більше вживати риби. Адже відомо, що 300 грамів риби або 3 рибних сніданки зменшують ризики виникнення інфаркту. Так японці та ескімоси, які надзвичайно багато вживають риби, майже не знають, що це таке серцево-судинні хвороби. Крім того, рибні страви покращують роботу мозку та нервових клітин. Ще один продукт – часник. У народі вважають, що він відлякує вампірів. Вчені додають до них віруси та бактерії. І все це завдяки тому, що в часнику багато ефірних масел. Крім того, саме цей продукт поліпшує роботу шлунка. Він незамінний при лікуванні простудних хвороб. Полуниця. Вона не тільки дуже смачна, а ще й корисна. В ній міститься більше вітаміна С, ніж в кислих лимонах. Крім того, ця ягода багата на хром та залізо. Її вживання покращує імунітет людини і також допомагає знизити ризик захворювання на рак. З дитинства всі ми любимо з вами їсти моркву. В ній міститься багато бета-каротину, що сприяє покращенню зору людини. Але слід зазначити, що найкраще він засвоюється організмом разом із жирами. Тому, коли ми з вами робимо салати з моркви, найкраще їх приправлювати олією або сметаною. Крім того, слід зазначити, що морква допомагає уникнути такого захворювання, як рак.
Гострий перець чилі покращує обмін речовин, знешкоджує шкідливі мікроби, які можуть утворитися в шлунку людини. Крім того, у вашому раціоні повинен бути присутній і солодкий перець паприка. Завдяки тому, що в ньому знаходиться така речовина, як лютеолин, ми допомагаємо собі уникнути захворювання на рак. Дуже корисною є соя. В ній міститься лецитин та вітаміни групи В, які покращують роботу головного мозку та нервової системи. Особливо корисні паростки молодої сої. Банани оригінальні та смачні. Вони багаті на вуглероди та магній, який в свою чергу сприяє утворенню м'язової тканини, зміцнює нервову систему та кістки. Отже, банани незамінні для тих людей, які займаються фізичною працею або спортом. Крім того, вони багаті на калій та вітаміни групи В, які також покращують роботу нервової системи. Чай дуже корисний для організму людини. Якщо ми випиваємо з вами на день хоча б 4 чашки цього напою, ми маємо нагоду позбавитися зайвої ваги. А ось чорний чай не має такої чудодійної дії на організм людини. Молоко відносять до основних продуктів харчування. В ньому містяться цінні білки, жири і корисний цукор лактоза. Крім того, молоко багато на кальцій, який сприяє зміцненню нервової системи та кісток. Вчені нас запевняють, якщо людина хоча б один стакан на день випиває молока, вона знижує ризик виникнення раку шлунку.
З молочних продуктів особливо корисний йогурт. Саме для тих людей, чий організм не переносить лактозу. Підбиваємо підсумки виховного заходу. Повноцінне харчування – важливий чинник зміцнення та збереження здоров'я. Спеціалісти-дієтологи рекомендують уживати їжу 5-7 разів на день. Головними мають бути сніданки, обід та вечеря, а між ними невеликі перекуси. Утім, слід пам'ятати, що не всі харчові продукти однаково корисні. Найбільш корисними є продукти, які вважаються натуральними: овочі, фрукти, м'ясо. Так, сьогодні ми з вами говорили, що на столі людини повинні бути яблука, часник, риба, полуниця, морква, перець, гострий та солодкий, соя, чай, банани, молоко. І пам'ятайте, чим більше під час приготування страви використано консервантів, барвників, стабілізаторів та інших речовин, тим шкідливіша для нас є страва.